І всім привіт! І я на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі забирати награди з бойового пропуска. Це вже у нас шоста частина. От я вже й дійшов до бонусних наград. Тобто це у нас тільки перша страничка. І перше, що в нас тут йде, це отака от кірочка. Спектральні дезінтегратори. Отак вона називається. Ну, що можу сказати, кірочка плюс-мінус непогана, якщо навіть так можна сказати. Тому давайте заберу її. Дуже добре. Мені здається, що вже один стиль я такий получив був кірочки. Ну, можу ошибатися. Тут, кстати, в чому прикол саме в цих бонусних наградах? Типа, що тут треба прокачуватися не по одному уровню і получаєш одну награду, так як було тоді за тих 100 наград. А тут вже по два уровня, тобто тут вже чуть така от сложність. Що також прикольно зроблено, ну і навіть так на чуть-чуть трошки погано. Але таке. Далі тут йде в нас загрузочний екран такий от. Тут зображені всі герої з бойового пропуску, навіть сам Джонсі тут зображений. Ну, кстати, мені загрузочний екран сподобався. Тому також забираю, получить. Сьогодні я покажу вам всі от ті награди, тобто, ну, не так аж і всі, но ті от всі ці чотири сторінки точно я відкрию і покажу, як вони виглядають в королівській битві. Далі графіті. Готическая Моргана. Також забираємо для колекції. Так, далі йде в нас 100 вебаксів. Тут я навіть нічого не кажу, тільки забираю. Далі наступний стиль в... Не пам'ятаю, напевно, що в четвертій частині я забрав один стиль цих ангельських крилів. А тепер вже отакий от стиль. Ну, мені, якщо чесно, попередній стиль краще сподобався, ніж оцей, тому таке. Але воно також непогано виглядає. Далі смайлик такий от. Також для колекції. Окей. Ну і під кінець у нас йде тут в першому слайді отакий от стиль повсякденна спектра. Цей стиль мені менше сподобався до персонажа Спектри. Тому таке. Але його також зараз перевіримо. Получить все.
Далі йдемо. Кстати, щодо пропуску як раніше, я знаю, що я ще не забрав награди. Потрібно їх також забрати буде. Но не в цій частині поки що. Плюс, що хотів сказати, що в попередньому відеоролику по обзору Супермена наградів я не показав саме оце графіті. Як я поняв, це графіті мало бути замість цього загрузочного екрану. Тобто вони мені замість загрузочного екрану цього дали це графіті. Чесно, я в шоці повнішому, тому що я такого не ожидав від самих розробників. Я все ж таки думав, що вони якось там дадуть по-іншому. Так, смайлик беру цей. І плюс там ще графіті, я точно знаю. Так, напевно, що пропустив з такою швидкістю. Кстати, а тут також можна взяти тако примініть. Не поняв, тут його нема. Ну, якщо тако сортировка, фільтрація. Недавнє, ні. Значить не так. Давайте просто буду листати. А от вона. Саме графіті. Окей, дуже добре. Той графіті Супермена також перевірив, бо я в п'ятій частині його не перевірив. Так, далі отакий от стиль, як він виглядає. Далі украшення на спину беремо. Так, украшення на спину вот. Дуже добре. І отакий от стиль. Ну, знаєте, ніби також непогано виглядає. Далі загрузочний екран. Вот він. Загрузочний екран мені сподобався. Ну все, тоді погнали перевіряти, як воно все виглядає в королівській битві. Спочатку в нас зустрічає такий от загрузочний екран. Щодо загрузочного екрану я вже своє мнення сказав. І не раз вже навіть казав про це, що мені він сподобався, цей загрузочний екран. Так, кстати, якщо можна замітити, от де я провожу саме клікером з мишки, там можна побачити самого банана. Кстати, ну, таке. Що він там забув, я не знаю.
Плюс тут можна побачити це місце типу Дайго. Забувся, як називається ця локація, але це точно місце Дайго. Плюс я колись думав, що це за персонаж. Мені було дуже цікаво, це, оказується, Хейлі Скай. Що також цікаво виглядає сам персонаж. Що в нього там, типу, превращення, коли ти емоцію іспользуєш її. Що, кстати, прикольно. Так, можете побачити ангельські криля, плюс такий от стиль спектри, що доволі непогано виглядає. Так, тоді давайте я полечу там, де дерева. От ті, що три, такі величенькі. Ну, дельтаплан не потрібно перевіряти, але я типу підібрав до спектри. Не знаю, чому так зробив, але хай буде так. Так, значить, ще не треба забути той графіті Супермена показати. Зараз все зроблю. Давайте от сюди прилечу. Окей. Далі, значить, спочатку такий от смайлик з анімацією. Плюс у нас от такі от, можна навіть сказати, таке от графіті. The Man of Steel. Тобто стальна людина. Так, навіть не то, що стальна людина, це стальний мужик. Так, значить, ще плюс таке от графіті, це Моргана Мрак. Ну, ніби так виглядає все. Плюс кірочку перевіряємо, що також прикольно виглядає. Да, я, якщо що там перевіряв, я получив ще один стиль до цієї кірочки, я його вже показував був. Тому отак. Ну все тоді, значить, тепер погнали до наступного слайду з бонусних наградів. Тому погнали. Так, переходимо до наступного слайду другого. Перше, що у нас тут зустрічається, обгорточка. Я також це мнення про обгорточку саме розказував. Це ще обзор самого бойового пропуску розказував, що мені також сподобався. Навіть цей стиль, так навіть скажу. Ну, непогано. Також перевіримо зараз, після того, як заберемо з другого слайду всі нагороди. Далі йде у нас такий от смайлик. Акулій оскал.
Окей, ще плюс анімація, також прикольно. Плюс вебакси забираю, получить. Далі такий от обичний дельтаплан, бо він і правда обичний. Все, що тут необичне, це прокраска. А все інше, все, ну, просто обичне. Навіть форма та сама. Про що і кажу, що це обичне. Але також перевіримо. Далі такий от загрузочний екран отряд супергероїв. Окей, також забираю. Получить. Далі смайлик. Зігі. Ну, такий от смайлик. Окей. Під кінець у нас йде і також Зігі. Тільки що ночной Зігі я не знаю. Він зовсім не похожий на ночного Зігі. Вот вообще. Від слова зовсім. Тому таке. А сам стиль, ну, непоганий. Тому отак. Значить, погнали до шкафчика. Так, беру я персонажа Зігі. З таким от стилем. Плюс хвоста візьму йому, буде так краще виглядати. Так, украшення на спину, якесь воно дуже здоровезне. Взяти якийсь трошки менший. Хоча украшення на спину мені не дали зовсім. Так, дельтаплан дали, це я точно знаю. Далі емоції там. Ну, кстати, щодо емоцій, я не пам'ятаю, що там дали, зараз подивимося. Ага, смайлик перше. А друге, це, напевно, що графіті, да? Ні, ще один смайлик. Странно. Я думав, що графіті. Так, плюс оберточку візьму. Ну і останнє це загрузочний екран. Ну, тоді все. Тоді погнали також це все перевіряти. Отаке от зустрічаємо на загрузочний екран, в якому також зображені ті всі персонажі. Це, якщо що, навіть цей загрузочний екран зустрічає на початку ігри, тобто Fortnite. Якщо ти коли запускаєш, то такий самий загрузочний екран зустрічає. Тому таке. Навіть не знаю, що тут казати. Взаді, напевно, це локація Академії супергероїв, що скоріше за все так і є. Зараз от всі обнові там повний капець відбувається в цій локації. Щось вона трохи там змінилася, якщо я не ошибаюся.
Що аж звідти втік Супермен і Хоп, якщо я не ошибаюся, на нову локацію Супермена. Тому отак. Так, значить, тепер погнали перевіряти ще далі нагороди, які я не перевірив. Тоді погнали. Перше, що можна побачити, це Зіги самого. Таким от стилем. Ну, стиль не ночний зовсім. Я не вважаю, що це ночний стиль. Бо другий стиль Зіги, вода, він ночний, а цей ні. Плюс дельтаплан, chill vibes, нормально. Ну, таке. Хіба що, ну, можна там раз полетіти з таким дельтапланом. І то я раз, от що я показую, це тільки показую, типу, як воно виглядає. Другий раз я не знаю, чи буду пользуватися з цим дельтапланом. То його зна. Але таке. Треба буде ще показати оберточку, тому треба кудись полетіти таке місце, де є оружие. Давайте вже покажу навіть смайлики. От перший. Вот другий. Так от вони виглядають. Лишається в нас тільки оберточка. Тому треба кудись підійти, щоб знайти її. Ну, треба десь сюди піти. Опа. Надіюся, що тут є оружие. Так і є. Така от оберточка з анімацією. Ну, тепер буду вже з такою оберточкою грати. Чому і ні. Тому все тоді, погнали, значить, до третього слайду. Далі йде у нас третій слайд. І перше це в нас керочка така от. Ну, керочка, кстати, ну, непогано виглядає. Це вже типа наступний стиль. Забираю також. Получить. Далі графіті. Акуля сила. Окей, також забираю. Далі графіті таке от. Ну, не то, що графіті, а це смайлик з анімацією. Що також забираю. Веселий біт.
Далі це вже в нас украшення на спину, також наступний стиль. Окей, також забираю. Ну, не знаю просто, що казати вообще про це украшення на спину. Плюс забираю я вебакси. Далі флаг главної бази. Тільки для колекції. Ну і під кінець у нас йде спортивна Сінтія. З куча всякими тут ефектами. І плюс реакція на музику. Я не знаю, що це таке вообще. Типу реакція на музику. Я таки не розібрався з цим. Тому цікаво мені ще. Ну і останній це буде в нас на сьогодні четвертий слайд. І на цьому поки що буду я завершувати. З шостою частиною. Так, значить, Сінтія, от вона. Беру її. З навушниками і... Ну, нехай буде так. Окей. Украшення на спину там не давали. Що б ще вони дали тоді? Та як не давали? Давали. Вот вона. Отак виглядає. Прикольно, кстати. Якщо з нею так брати. Плюс кірочку. А я її випадково не показував. Якщо показував, то ладно, ще раз покажу. Бо в них теж всякі галюни, що вони дають вже награду, якщо її ще не получив тоді. Що странно дуже. Так, значить, ще плюс що мені дали смайлик. Точно мені здається, що так і є. Де ти? Знову пропадаєш. А вот, все знайшло. Так, флаг главної бази. Отак виглядає. Ну, ніби непогано. Тому також погнали це все перевіряти. Так, що ми можемо спочатку побачити, це украшення на спину з ефектами. Плюс Сінтія. Такий от стиль. От не знаю, украшення на спину разом з персонажем цим, от воно непогано виглядає. Бо воно так ніби і призначено. А якщо просто так з цим украшенням на спину на когось іншого надягнути, ну не знаю. Сумніваюся, що воно буде класно виглядати. Тому таке. Хіба що для колекції це украшення на спину. Або чуть-чуть так поганяти. Так, давайте я сюди спущуся, щоб ніхто не мішав. Так, що мені лишилось тут показати, це графіті.
Непогано показав. Отак воно виглядає. Кстати, навіть смішно виглядає. Це типа Сентія, а це акула. Прикольно. Плюс смайлик з анімацією. Плюс керочку вже давайте також ще раз покажу. Бо мені здається, що я її вже показував. Бо їй ніби там дали два стиля зразу. Мені так здається, но можу ошибатися. Ну, в принципі, все. Тепер погнали до фінального на сьогодні слайду четвертого. І на цьому я буду сьогодні завершувати. Перше, що в нас зустрічає в четвертому слайді, це украшення на спину, дрон-устранитель. Такий от стиль. Перший стиль мені дали це червоний, тобто червоного кольору, а це вже зеленого. Ну, оце украшення на спину мені сподобалося тим, що є якась крута анімація. Тому мені це сподобалося ще й дуже. Плюс вебакси забираю також. Далі йде в нас дельтаплан. Така от доска. Це вже інший стиль доски. Перший стиль, кстати, я навіть сьогодні надягнув його був і показав другий раз. Тепер вже цей стиль перевіримо. Окей тоді. Ладно. Далі загрузочний екран. Такий от загрузочний екран зустрів нас. Ну, непогано виглядає. Також забираю. Далі знову вебакси, що прикольно. Далі графіті. Отак виглядає. Що також покажу. Окей, і під кінець у нас сьогодні йде отакий от стиль устранителя. Цей стиль мені, якщо чесно, менше сподобався, аніж ті два, що я вже показував. Тому таке. Плюс я вже, як казав, мало ефектів, це також таке собі. Кстати, щодо вебаксів, більше їх вже тут давати не будуть. Я ж назбирав 2350 вебаксів, що я вважаю, ще й багато, дуже. Тому отак. Так, значить, беремо цей стиль. Візьму так собі отаку от емблему, типа з вже синього кольору, щоб воно типа як підходило. Але я не знаю, чи треба було це було робити, ну нехай буде так. Плюс украшення на спину. Цей стиль. Так, щодо кірочки її і не давали. Далі дельтаплан. Оцей стиль. Окей, ми все поняли.
Далі по емоціям. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Кстати, ні одної емоції в бонусних наградах не дали. Тільки якесь графіті або смайлик. Тому отак. Обідно. Так, плюс ще загрузочний екран. Точно дали. Тільки треба побачити його, де він знаходиться. А, от він. Дуже добре. Ну тоді погнали перевіряти ці вже фінальні награди на сьогодні. І буду я поки що на цьому завершувати. Перше, це в нас загрузочний екран зустрічає такий от. Це типу Heli Sky. Ну, так, непогано типу виглядає. Там навіть ззаді можна замітити також героїв з бойового пропуску. Тому отак. Ну, такий загрузочний екран. Зараз вже багато таких загрузочних екранів, тому не знаю, мені навіть плюс-мінус так, 50 на 50. Тому таке. Там, кстати, навіть еле можна замітити устранителя, якщо це він. Тому не знаю. Напевно, що да. Це моноліт. Типу якогось камня. А це охранник. Окей. Ну таке. Для колекції загрузочний екран піде. Ну не більше. Так, я би вже хотів ще далі перевіряти награди. Буде це? Я надіюся, що да, буде. Буде, але з такими текстурами. Прогрузилось, добре. Так, значить, украшення на спину як? Вам сподобалось? Мені більше устранитель сподобався, як він виглядає. А от рюкзак він ніби якийсь поломаний, якщо навіть так подивитися. Ну вже ні. Ну вже можна побачити устранителя, украшення на спину з анімацією, що доволі непогано виглядає. Плюс дельтаплан, такий от стиль. Також отак виглядає. Тому отак. Давайте я полечу трошки вперед. Чуть-чуть так.
Окей. Так, значить. Плюс зараз ще перевірю графіті. І все. Отак виглядає. Ну, в принципі, все. Я все показав, що хотів. Я дуже радий. Сьогодні показав 4 слайда бонусних нагород. Пишіть в коментарях, який вам слайд більше сподобався і чому. Буде цікаво прочитати. Плюс цікаво буде дізнатися, яка вам нагорода більше сподобалася вообще з цих 4 слайдів бонусних нагород, що також буде цікаво. А так, поки що я на цьому завершую. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!